Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Соціальні мережі. Таке сьогодні в мене думки прийшли. Якось за, засідаю я в них. Ось що такі роздуми сьогоднішні про них. Я так подумав, багато людей заробляють кошти на соціальних мережах. <clears throat> Чом би, наприклад, і мені не почати це робити, адже є певна кількість там підписників TikTok, сторінка Facebook. Але я дивлюся на своїх знайомих, які почали регулярно вести там Instagram, виставляють сторіс там кожен день і тому подібне. І соцмережі нас дуже заохочують: робіть, робіть, робіть. Вони пропонують багато вигоди, там, якісь грошові винагороди, ви зможете там рекламу підключати, вже щось рекламують. І ось нагадалась мені якось така притча, знаєте, про таланти, де пан роздав своїм слугам таланти, комусь десять, комусь п'ять, комусь один. І відійшов. І ось люди, двоє з них примножували ці таланти, коли прийшов їхній господар, вони, той, хто отримав десять, приніс ще десять, той, хто отримав п'ять, приніс ще п'ять. Тобто вони приумножили це. Я іноді думав, що все це йде справа про гроші. Але насправді в нашому світі таланти людські не лише гроші. В кожного є різні. Хтось так бізнесмен, хтось, в когось талант бути підприємцем, заробляти ці кошти. В когось інші таланти. І от сидячи, розмірковуючи про соцмережі, я дивлюся, як люди залежні від них, як вони затягують тихенько у свої сіті популярність, лайки, коменти, слідкуєш за цим, дивишся, хто що сказав, хто що написав. Це дуже стає важливим для тебе. У мене теж приходила думка, можливо, все-таки підключати свої акаунти до монетизації, до ще чогось. Але це затягне в ті сіті, коли ти кожен день почнеш щось робити, тому що буде стимул – гроші. Бо це ж мені принесе гроші. Господь обдарував мене іншим талантом. Талантом оратора, проповідника. Хоч, може, хтось скаже, це все дуже суб'єктивно, так. Але я так подумав, що не можна, не можна розбазарювати свій талант і міняти на щось земне, якщо цей талант у тебе не пов'язаний із заробітком. Тому що Господь завжди чимось нас обдаровує і посилає інших людей.
І коли ми будемо використовувати свої таланти на благо людям, що саме головне, на благо людей, то і Господь пошле нам людей, які допоможуть нам у цьому житті, навіть так само фінансово. Мій обов'язок як священника – це молитва за людей, які до мене звертаються, вислухати людей, які приходять там з горем, можливо, когось розрадити, якщо в цьому є потреба, і проповідувати Слово Боже, і навчатись йому, просити у Господа, давати правильне розуміння Його слів. Тому що Біблія – це досить складна книга, її дуже важко зрозуміти і до кінця, до кінця не ясно. Зараз дуже багато в інтернеті є всяких пояснювачів і розказують, що християнство протирічить саме собі, Біблія протирічить саме собі. Це все від того, що це дуже непроста книга. Її потрібно розуміти, є цілий інститут дослідження Біблії. І ось яких я висновків дійшов. В цьому житті кожен із нас повинен використовувати свої таланти і уповати на Господа Бога, виконувати Його заповіді. Бізнесмени, якщо ну, ви заточені на заробіток грошей, пам'ятайте про саму головну заповідь для вас. Це заповідь десятини. Господь сказав, що не все, що ти заробив, це твоє. Десяту частину віддай мені. І перевір, чи чого більшого я не дам тобі. Тож пам'ятайте, бізнесмени, якщо ви укладете фінансову угоду з Богом і будете чесно її виконувати, то Господь ніколи не полишить вас. А з ким може бути угода більш надійна, аніж з Богом? Візьміть собі на замітку. Тож, отакі сьогодні мої роздуми, що соцмережі – це інструмент для донесення якихось своїх думок. І я ділюся із людьми, тими, що в мене на серці наболіло. Ви бачите, я не часто мелькаю в соцмережах з якимись своїми думками і тому подібне, тому що, щоб записати якесь відео, поділитися якимись думками, я виношу досить довго їх в голові, осмислюю, думаю, як би його все це правильно сказати, а не заради того, щоб набрати певну кількість лайків, бо якщо ми за цим будемо гнатись, нас поглине ця машина соціальних мереж, вона заохотить і зробить рабом.
Ми не будемо вільними в своїх висловлюваннях, бо вони скажуть: роби більше, ми ж тобі гроші платимо за це. І ось тоді гроші вже стануть стимулом робити, а не те, що було у нас зразу, те, що ми справді хотілися поділитись чимось. Ось чому в соціальних мережах дуже багато брехні, лицемірства, такої неправди відкритої. Люди видають себе за тих, ким вони не є, бо стимул – це кошти, лайки і ще щось. От спокуса велика. І ось я виносив думку цю дуже довго і все-таки зупинився на тому, що дай Боже мені використовувати соціальні мережі лише у праведних цілях. В цілях тих, які відповідні до моїх талантів. А ви ваші думки можете написати мені або не писати мені. Сподіваюсь, що і вас це відео надихне на певні якісь роздуми, що соцмережі – це лише інструмент, і ми не повинні бути від них залежними.